Всім вітання! Наша постійна рубрика «Експрес-огляд електромобілів з Норвегії». Сьогодні в нас особливий автомобіль. Напевно, одна із найжирніших комплектацій, яку ми купували за останніх декілька місяців. Автомобіль дев'ятнадцятого року на сімнадцяти дисках. Темні диски сімнадцяті чорного кольору. Дуже красиво поєднуються з білим кольором автомобіля. Автомобіль облаш... <clears throat> обладнаний передніми адаптивним освітленням, тобто дальнє світло при русі зі швидкістю більше шістдесяти кілометрів за годину вирізає зустрічний транспорт із потоку. Або фари передні ховаються ліворуч, праворуч, щоб не зліпити зустрічний автотранспорт. Автомобіль перевірений, куплений під замовлення, під конкретного власника, не битий, не фарбований, має лише дві царапинки, одну на передньому бампері і ось на задньому. Також прошу звернути увагу на рідкість для Норвегії адаптивні задні повороти. Це велика рідкість. В Норвегії автомобілів з задніми адаптивними лед-фарами, поворотами майже немає. Автомобіль оснащений безключовим доступом. Зараз я покажу, де знаходиться. Тут у нього знаходиться датчик круїз-контроля, а ось тут знаходиться передня камера, яка розпізнає дорожні знаки. Прошу звернути увагу на стан порогів. Чистенько все, не царапано. Касети чисті. В комплекті з автомобілем іде колеса йдуть на зимовій гумі на оригінальних дисках, два зарядних кабеля та два ключі. Безключовий доступ, датчик мертвих зон, підсвітка порогів, підсвітка дверей. Виключимо аварійку. Пробіг даного автомобіля складає... Оп, пропав. Знайдемо. п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят п'ять кілометрів. Ще коли я його забирав при покупці, пробіг складав п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот. Трошки ми вже накатали. Зверніть увагу на стан сидінь. Спортивні сидіння, шкіра. Стан близький до нового. Підсвітка. Тут система Dynaudio, аудіосистема фірмова.
Автомобіль переведений вже на українську мову. В автомобілі оснащений так, якими допоміжними системами: адаптивний круїз-контроль, front assist, lane assist, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Також можна ставити, регулювати яскравість підсвітки, яскравість світлової панелі, мультифункціональне кермо, запуск з кнопки, підігріви передніх сидінь і парковочний асистент та автопарковка. Рідка функція, мало хто нею користується, але по факту даний автомобіль оснащено всім, чим, чим тільки можливо. Тобто ця комплектація має все. От все, що можна було придумати в e-Golf, все, що можна було вибрати, замовити, купити, тут є все. Даний автомобіль купився під замовлення. Е, вартість я не можу оголошувати, але схожий автомобіль може коштувати в Україні з такими характеристиками двадцять одну тисячу доларів у Львові, розмитнений, сертифікований під ключ. Всім спасибі. Надіємося на вашу підписку, на ваш лайк, питання, що далі розповідати в відеооглядах, на що звертати увагу, що демонструвати. А, ще важливий момент, хочу продемонструвати з'єднання деталей. Прошу звернути увагу. Ніякої ржавчини, ніяких слідів на якусь корозію по автомобілю. Все чистесенько. Це до питання автомобілів з Норвегії. Можуть бути, може бути ржавчина, потрібно вибирати, але питання підбору нами автомобіля, думаю, вирішується от цими кадрами. Підбираємо, добре оглядаємо, розуміємо слабкі місця. Скоро в Україні.